Це наша Україна. Хто мене дивиться, користуючись нагодою, щиро дякую за те, що підтримуєте, що дивитесь, переглядаєте. Знаю, не тільки з України дивляться наші відео, тому що вони знають, що тут правда, що тут все так, як воно є насправді. Просто українці, просто живуть, просто моляться за перемогу. І у нас сьогодні наш вівторок, ви подивіться, 8 квітня, квітнуть абрикоси і на вулиці мінус 2 зараз. Вночі було набагато більше. Ось тут не постраждали квіти. Я вам покажу, як в мене постраждали. Фактично навіть смородина у людей померзла. Тому якби ми зараз сюди підемо, ми сюди ніколи не ходили. Ми сюди підемо, пройдемося ще цією дорогою. Відзнімемо з цієї локації, щоб люди могли бачити. Так, це наше прекрасне селище. Барвінок. Питали мене, що за барвінок? Це українська. Українська родзиночка. Узбеків родзинки в Узбекистані. А у нас барвінок і сало. Ой. Тихо, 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 тихо. Це бумага викидаю. Хочеться, щоб красива картинка була. Так, пальці мої, як завжди. Ну, не кричіть, бо в мене сумка важка. Ну, от просто як гарно. Просто подивилися на барвіночок. Барвінок дуже гарно квітне. Особливо мені подобається та локація там, де у нас в Умані є Софіївський музей, там ці прям барвінкові поля зараз. Там вон теж щось роблять люди, бачите? Щось вони там, ну, все розростається, все просто, ну, просто чудово. І ось ще раз із цього такого ракурсу ще раз відзнімаю. Так, це у нас така красива локація. Я нагадую, що сьогодні, саме сьогодні, ось тут, де наше прекрасне блакитне небо, де наш прекрасний центральний парк, який я дуже люблю, в якому фактично пройшли мої найкращі роки. Не самі найкращі, прошу вас заявити, а найкращі, самі найкращі попереду, безумовно, у всіх нас, коли буде перемога. І я ще до дівчат ще раз іду і ще раз дивлюся. Кава та смаколики. Кава та смаколики. Ось уже я, поки я ходила-ходила, вже подивіться, у нас красотінь, вже дівчата оформили вітрину. Ви подивіться, яка краса.
Так, я зараз тако стану. Це в нас буде відкриття. Зараз я можу сама. Добрий день! Так, подивіться, воно пов'язано з великодними святами. Та знову ви попали, вибачайте. Але ж я ж зайців ще на вулиці не бачила. Тому просто, ви знаєте, поки я дійшла, я міні-відео показала вже, мабуть, 20 чи 30 чоловік, і всі вже до вас прийдуть. Добрий день! Кава та смаколики. Да. Але я ще вам поясню, що тут не тільки кава. Тут можна поїсти салатику, тут можна просто сісти перепочити, тут можна випити чайку. Кава та смаколики — це така, знаєте, назва. Але ж це дівчинка зайчі, да? Хані-бані, а це хлопець. Ну, як все потрібно. І тут така гарна, бачите, у нас колоритна така тераска. Ще раз візнім. А що це у вас таке буде красиве? Я вибачаюся, це оце у вас, це назва якась? Чи ілюмінація? Парасолька від сонця, від дощу. Парасолька. Ой, як зручно, як гарно. Хай Бог вас береже. Щастя вам, здоров'я і гарних, вдячних покупців. Все, дякую. А ми йдемо далі. Ми йдемо далі. У нас оця алея, яка веде до хатинки, яку я обожнюю, якою ми давно вже не ходили. Будь ласочка, щиро дякую. Так, Калинівська громада. Будь ласка, золота, красива. Дякую керівництву, користуючись нагодою, за ті всі в обличчі Юлії Олексіївни. Просто, ви знаєте, ну ти йдеш і приємно. Приємно, що отак от нашим діткам, молодим мамочкам, людям, може, похилого віку, є де просто присісти. Я вам вже тисячу разів розказувала. Ну, вже досить давно це, ще 2005 рік, 2004 рік, згадуйте, коли це було і що тут було. Моя бабуся ще була жива. І вона, я носила стільчик отут по парку, щоб вона могла, коли в неї ноги дуже боліли, щоб вона могла сісти, коли втомиться. Ви уявляєте? І це все я пережила, я це знаю. Тому я зараз рада за тих людей, які можуть перепочити, які можуть взагалі бути в тренді і відпочивати в такому просто супер місці. І з цими горішками, і з цими вербами напередодні Великодня. Зичу вам всього самого найкращого. Доходимо до абрикоса і на цій весняній нотці, як завжди, на голубе таке небо блакитне, ми завершуємо нашу трансляцію.
Береза, береза боїться розпускатися. Вона думає, що мені робити? І бузок так само. Абрикос тримається, бо йому будинок дає затишок. Ви подивіться. Всім гарного дня, будьте здорові. Пока-пока.